До Дня Конституції пройшло ряд заходів. Звичайно, найважливішою подією це було відкриття відділу Бориспільського державного історичного музею «Сучасний Бориспіль». Запрошую всіх керівників обов'язково відвідати за адресою Головатого 3. Ну і хто ще не підготував своїх експозиційних матеріалів, то обов'язково долучіться до цього. Звичайно, подяку можна складати дуже великий список, за браком часу не буду говорити. Всі герої були названі на відкритті. Я думаю, що дійсно сучасний Бориспіль стане новою якоюсь такою історією в розвитку музейної справи в нашому місті, бо він якраз хронометрує всі ті події, які відбулися в місті Борисполі за незалежної України. Ну і сучасний Бориспіль буде він завжди сучасний, всі ми його будемо творити історію. Тому про всі події, які ви хочете, щоб знали майбутнє покоління, не забувайте повідомляти працівників музею. Там працює на базі заступник директора музею, це Куш Людмила Володимирівна.